Друзі, записуйте адресу, де можна купити ті самі столовські або вокзальні смажені пиріжки. В мене це з картоплею та печінкою, також можна придбати з капустою. З'їсти цей не дуже корисний пиріжок і заспокоїти свою душу, і поринути в теплі спогади дитинства чи юності. Ну що ж, записуйте адресу. Хоча не потрібно нікуди їхати чи бігти, щоб купити ось такі от пироги, тому що ми приготуємо їх сьогодні вдома. Погляньте, ціла гора, всього з пів кілограма пшеничного борошна. Ммм, як вони пахнуть, погляньте. Не знаю, як у вас, а в моїй Кіровоградській області такі от пиріжки чудові можна було придбати на автовокзалі, у столовці шкільній, або ж в лікарні на першому поверсі в районі так точно. А також <laughs> продавалися поряд з такими пирогами печені пироги з яблуками. Хто пам'ятає, пишіть. Єдине, що я не пам'ятаю, скільки коштував отакий от один пиріжок. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще один момент. Я навчу вас, як робити пиріжки з начинкою так, щоб начинка починалась ось тут, вже з носика. Тобто начинка є вже з першого шматочка, не потрібно гризти тісто і шукати начинку. Тож, ось тут натискайте на трикутничок, переходьте в основний рецепт, там все залишила покроково, готуйте. І ностальгуйте, і насолоджуйтесь ось такими от смаженими пиріжками. Або, як завжди, всі інгредієнти я напишу ось тут під цим відео. Переходьте, забирайте, готуйте. І нехай вам буде так смачно, як було колись в юності і дитинстві. Усім смачного!
А тепер погляньте ще раз, який же він гарний, м'ягесенький. Подивіться. Дуже-дуже ніжне тісто, смачне, багато начинки. Ну що ж, дивіться, який величезний. Прямо як раніше. Дивимось, що в нього всередині. Дивіться. Погляньте, скільки начинки. І яке тонесеньке ніжне тісто. Чи не чудово, правда? Покажу вам ближче, щоб кожен з вас захотів приготувати прямо сьогодні, прямо зараз ось такі от смажені пиріжки. Ось так от. А тепер те, що я говорила, що начинка починається прямо з самого носика. Дивіться, бачите? Тож готуйте, дивіться уважно рецепт і нехай вам смакує.